Вітаю! Сьогодні я хочу з вами поговорити про вплив батьківсько-дитячих стосунків на саму дитину і наскільки і що травмує саму дитину в стосунках з батьками. Я хочу почати вперше за все з міфів. І ці міфи я чую часто, я чую, що це важливо, чую, що повинні бути обов'язково ці умови для того, щоб не травмувати дитину. Але це неправда. Я сьогодні поясню, чому, приведу приклади. І я буду говорити із якогось уже і життєвого досвіду, все ж таки, я трошки вже чогось знаю, бачив в житті. І, звичайно, із практики своєї буду говорити про те, що я бачив, що я чув і як це впливало на сім'ю. Отже, перший міф, він найчастіше я його чую, що сім'я повинна бути повною. Ні, це не так. Травмує дитину не відсутність одного з батьків, а травмує дитину зовсім інші речі. Ну, і давайте будемо чесними, що коли сім'я повна, і там, наприклад, відбувається безлад, сварки, конфлікти, ось це саме і травмує дитину. І коли дитина виростає, стає дорослою, намагається побудувати стосунки, і що вона знає зі свого такого досвіду дитини? Вона знає, що будуть скандали, конфлікти, це про стосунки, це про сім'ю, і що ніколи ця сім'я не розлучалась, наприклад, так? І що дитина буде розуміти для себе? Що все це норма, ці скандали, конфлікти, і при цьому буде повністю повторювати і не могти розлучитися, розстатися з цією людиною. Тобто буде погано, але досвід сепарації буде невідомий для цієї дитини, яка виросла, стала дорослою і тепер сама намагається створити сім'ю. Коли сім'я повна і вона емоційно зріла, це емоційно зрілі батьки, це е, певний стиль виховання, про що я буду далі говорити в кінці, більш до кінця цього е, подкасту. Тоді це одна умова, це один випадок. Якщо ми говоримо про сім'ю просто як номінальну, або сім'ю, яка перебуває в стосунках, але ці стосунки настільки токсичні і настільки погані, як і для е, обох батьків, так і для самих дітей або дитини, це зовсім інша історія. І ось саме це і травмує дитину, коли вона бачить конфлікти, скандали, переживає це все, а виходу немає.
Бо вихід іноді, і частіше за все, це розлучення. Але батьки, наприклад, не, не вміють в сепарацію. І тоді дитина теж не знає, що таке сепарація. І вивчає урок співзалежних стосунків. У тебе не виходить в стосунках, ти скандалиш, конфлікт, конфлікти постійні. І найголовніше, розрішення цих конфліктів і скандалів ніколи не відбувається. От скандали можуть бути навіть на одну тему, конфлікти можуть бути на одну тему. І що саме цікаве, потім після скандалів не відбувається спокійної, конструктивної розмови, а продовжує крутитися як навколо одна і та ж сама тема, наприклад, або теми, і повторюються скандали, потім затишок, тишина певна, а потім знову починається конфлікт, а потім знову починається скандал. І так може йти по колу. Ось це і травмує дитину, а не просто наявність двох батьків може там травмувати дитину, якщо там один із батьків не буде у цієї дитини. Другий найважливіший міф, ну те, що я постійно чую от, е, за свою, за своє життя і в особливості професійне життя, це розлучення. От є така стала думка, що саме розлучення травмує дитину. Це неправда. Не розлучення травмує дитину. Травмує дитину те, що батьки починають сваритися часто при дитині, показувати всю проблему, всю конфліктність стосунків. Дитина це переносить на себе і починає звинувачувати і відчувати себе винною в тому, що батьки розлучилися або що вони не разом. Ось в чому проблема. Або дитина стає розмінною монетою, коли батьки починають використовувати дитину заради якихось своїх потреб і цілей. Для того, щоб прояснити стосунки одне з одним, використовують дитину. Ось це і травмує дитину, тому що що вона, який досвід вона виносить із цієї сім'ї? Що е, треба, да, люди от одружуються, це чудово, вони розлучаються, і що в розлученні немає можливості бути далі, далі немає життя, тому що далі починається все найгірше. А далі не любов, а далі використання, маніпуляції і так далі. Тощо.
Тому, якщо батьки розлучаються і при цьому пояснюють дитині, що це не через тебе, що ми любимо тебе все так само, як і любили, що ми будемо обидва піклуватися про тебе чи про вас, якщо це діти. І на практиці, на практиці це головне потім не просто сказати про це, а на практиці продовжувати стосунки при дитині дружні. Тобто не дружити, я маю на увазі, не повинні дружити розлучені батьки, але хоча б проявляти дружність одне до одного, не сваритися і проявляти максимальну любов до дитини чи дітей. І тоді ці діти будуть розуміти, що розлучення – це не кінець і не початок пекла, а розлучення – це те, що може статися, і що це не впливає на саме життя. І воно не перетворює життя на постапокаліптичний світ. Наступна, наступний міф – це міф про виховання не впливає на саму дитину. І це неправда, тому що саме виховання впливає на дитину, немає ніякої генетичної спадковості до чогось, немає ніяких проблем з дітьми, завжди є проблеми з батьками. І от коли батьки неправильно виховують своїх дітей, зараз, можливо, це дуже е, прозвучало радикально, але я хочу просто, щоб ви розуміли, стиль виховання – це те, що впливає на саму травмованість або нетравмованість дитини. Якщо дитина е- повністю задоволена в емоційних потребах, вона відчуває себе прийнятою, вона відчуває, що достатньо проявляють уваги до неї, вона відчуває емоційну залученість батьків до себе, ця дитина ніколи не травмується, що в сім'ї не відбувалося. Тобто зовнішня бульбашка важлива настільки, наскільки важливо те, що відбувається всередині цієї бульбашки. Якщо в сім'ї е, відбувається деспотизм, це один із стилей виховання. Тобто, коли батьки е, гіперконтролюють свою дитину, постійно дивляться, що вона робить, і дає певні команди, тобто настанови, як вона повинна робити, як вона повинна жити, вчитися, працювати і так далі. І от, ну, там, в залежності від віку, звичайно. І так е, уявляємо, що Це відбувається протягом всього дорослішання дитини. Це не міняється ніколи. І е, такий деспотизм, він проявляється і всередину між батьком і матір'ю, або ж між родичами, які знаходяться навколо цієї дитини. От вам перший стиль виховання деспотичний. Тобто є холод, є ігнорування потреб дитини, при цьому є гіперопіка, це не увага, не плутайте, будь ласка, і це не про, е, е, не про любов. Це про те, що дитину, дитині дають настанови, дитині розказують, як їй треба жити, і дивляться за тим, як дитина виконує чи не виконує це. А вже е, якісь там є потреби емоційні, це зовсім не цікаво, це не те, що займає батьків. Або наступний стиль виховання – анархічний. Анархічна сім'я – це сім'я, де всі живуть по своїм якимось правилам. І дитина, коли виходить з такої сім'ї, вона не знає, як це бути в якихось сталих, довгих стосунках, як це будувати щось спільне, як це будувати те, що називається «ми». І саме через це потім дитина, коли виростає, стає дорослою, вона не може будувати близькість. Вона будує щось навколо близькості. Тобто, іншими словами, вона будує такі стосунки, де неможлива близькість. Це доволі відсторонені, дистанційні стосунки, де людина може зустрічатися, там, наприклад, багато років, не з'їжджатися, або з'їхатись, а потім починаються які проблеми? Починаються проблеми на самому простому побутовому рівні. Це не щось там глибоке, да? Тому що е, така пара буде переживати проблеми з елементарними реч- речима, яких не було в сім'ї у людини, яка вийшла з анархічної системи. І є ще наступна монархічна, це та система, коли є хтось головний, і вся сім'я, ну, служить оцьому єдиному, єдиній людині, а всі потреби інших людей, ну, вони заглушаються, вони е, ігноруються, вони не цікаві. Цікава саме одна людина. Це може бути батько, це може бути одна з дітей, якщо їх двоє. І е, тоді Вибирається один хтось і стає, ну, таким міні-царем, королем таким, чи королевою. І що потім ця людина виносить в свій майбутній досвід? Вона виносить те, що треба служити одній людині, що мої потреби – це не щось нецікаве, нецінне, цьому не потрібно придавати якесь велике значення, а от орієнтуватися на людину, на іншу людину, на партнера, наприклад, і служити. Оце називається прям служіння. І це класика співзалежних стосунків, коли я не знаю, чого хочу, але я точно знаю, чого хоче мій партнер. Повністю віддається іншій людині і створює такі стосунки, де е, головною буде інша людина. І ми підходимо до останнього. Я спеціально залишив на останок саме демократичний стиль е, сім'ї. Це коли в сім'ї е, прислухаються до дитини, е, розмовляють з нею, вважають за потрібне питати, що вона хоче, що вона відчуває, що вона думає. І це така здорова модель, наскільки це можливо в реальному світі побудувати здорову модель. І тут важливо, от про що мій подкаст і про що я хотів сказати всім цим е, спічем. Я хотів сказати, що там не важливо, будуть розлучені батьки, чи вони будуть е, разом. Це не важливо взагалі, від слова зовсім. Якщо вони підтримують е, демократичний стиль е, побудови сім'ї, вони не будуть травмувати дитину, тому що дитину травмує зовсім не відсутність чи е, наявність одного з батьків. Буває так, що люди розлучаються і, наприклад, з'являється вітчим, і вітчим стає найкращим татом на світі, а реальний тато, який пішов е, після розлучення і ніяк не займається своєю дитиною, стає чужим дядьком. І це така реальність і моє, і мого життєвого досвіду, і е, професійного досвіду, коли так ставалося, і це ок, і це нормально, і так буває. І, будь ласка, нічого не травмує ту дитину, якщо так стається. Це навіть е, часто кажуть на краще, що так сталося, бо було б гірше, якби тато залишився. Ну, от рідний тато, та, який не любив, а вітчим прийшов, і от такий от, і так склалося, що, що він полюбив.
І от, повертаючись після такого маленького автопа до демократичного стилю, ось це важливо. Важливо, коли дитину люблять, коли її приймають, коли її слухають, коли у неї запитують, коли вважають її кордони і потреби важливими, цінними, коли про це питають, коли про це говорять, і коли в сім'ї вирішує не хтось один, там, як в монархічній, да, там, системі вирішує одна людина, або в анархічній немає якогось консенсуму, консенсума, а є е, просто рішення кожної людини, і кожен робить так, як він хоче, і так, як він бачить. А це саме про те, що є м, певний погляд, певне розуміння того, що так, от я хочу це, і інша людина хоче там інше, третє, друге, четверте. І люди збираються і вирішують, що вони будуть з цим робити. Оце називається демократичний стиль. І тоді така сім'я приречена на те, щоб виховати здорових, нетравмованих чимось таким серйозним дітей. Я сподіваюся, що цей ефір був корисним. Прошу ставити лайки, розповсюджувати цей подкаст, ефір. Також не забувайте, що у мене є телеграм-канал, де ви можете задавати свої питання, і я з радістю відповім на ваші запитання.